І так, доброго дня, мої любі друзі, підписники і ті, хто, ну так, чисто е, випадково попав на цей канал е, і вирішив подивитися прогноз для знаків зодіака. Сьогодні я буду готувати для вас розповідати прогноз для Козеріга. Тому, якщо ви козеріг, то це саме відео для вас. Якщо у вас є знайомі, які теж козероги, і також цікаво послухати про них, то це також для вас, сідайте дивитись, а потім можете переслати це відео. Так, буду робити по картам Таро Логінова. Дуже зручна колода, дуже е, така приємна і говорить завжди правду, тобто допомагає вирішувати ті питання, які у нас з вами існують. Так, але перед тим, як ми продовжимо і будемо говорити про Козерога, то якщо ви хочете зробити свій особистий прогноз по даті народження, на рік, на місяць, нумерологія, таро, руни, цілий такий набір, знаєте, то ви можете написати свою, залишити свою заявку під цим відео, написавши мені на вайбер. Вайбер я залишаю завжди під цим відео, для того, щоб ви могли зі мною ну, спілкуватися, зв'язатися. Да? Але пишіть, не, на, я на дзвінки не відповідаю, але я пишу. Але якщо треба, то будемо з вами і спілкуватися і по вайберу. Е, так, залишайте свої заявки. Також, якщо вам сподобається це відео, то пишіть свої коменти, ставте вподобайки обов'язково, щоб відео і канал міг далі і далі розвиватися і крутитися, щоб я, щоб інші люди могли також побачити, записатися і отримати відповіді на свої питання, які в них існують. Так, <laughs> і ще. Сьогодні в нас дуже така погода, вітер такий сильний. Тому саме час приготуватися, сісти, заспокоїтися і послухати прогноз для Козерога, для Козеріга. Так. І так, я буду говорити різні теми, розглядатиму різні питання по картах, зовсім те, що буде випадати, але це енергія і все в ваших руках. Те, що, як ви Все, звісно, залежить від вас. Карти лише підказують вам, як краще, куди краще, що може статися, що не може статися. А свою долю ви вирішуєте, звісно, самі. Тому порада від Таро, прогноз від Таро на листопад для Козерога. І так, дивимося. Перша енергія. <laughs> Вісімка кубків. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що е, прийшов уже, мабуть, настав такий момент і такий час, що вам треба вирушувати в дорогу, що вам треба залишати оте все старе, що у вас було позаду, е, залишати. Можливо, це і робота стара, можливо, це і відносини якісь старі, можливо, це якісь, ну, те, що вам заважало рухатись вперед. Можливо, вам треба зібрати те, що вам саме потрібно, і відправлятися в дорогу і шукати щось нове. Тому що людина покидає цю свою зону комфорта, да, і вирушує в пошуках нового. А можливо, для деяких людей, для деяких козерігів я можу сказати, що дивіться по-новому, будуйте своє життя вже по-новому, дивіться на все по-новому, по-іншому, по-іншому, тому що старе вже залишається позаду. Вже рік пройшов, ви вже <clears throat> трішечки побачили, ви трішечки прожили, ви бачите, що і як, і, можливо, вже наступив, настав той момент, та година, коли треба щось змінювати в своєму житті. І кудись вирушувати, вирушувати для пошуках чогось нового, робота, відносини, оточення, можливо, навіть даже нерухомість, можливо, вам треба щось нове у вашому будинку зробити, да, щось по-іншому якось це все зробити, спланувати. І тому, ну, ми саме бачимо, що чоловік вирушує в дорогу, залишає позаду всі ті старі проблеми і ті старі плани, які е, вже віджили себе. І взяв тільки саме потрібне і вирушує в нове життя, в нове життя до пошуках нового. А те, можливо, він з тим уже не, не, не може не смиритися, не жити. Йому треба щось іти далі, щось далі робити для того, щоб життя було кращим. Так.
Король кубків. Король кубків, так, це карта двора. І про що вона говорить? Король кубків – це третя особа. Третя особа. Можливо, ваше життя потребує якійсь консультації, в якійсь допомоги. Можливо, це навіть від людини, від якогось, це чоловіча енергія, да? Можливо, біля вас є така людина, яка допоможе вам вирішити ці питання. Друг, знайомий, партнер, можливо. Якщо у вас такого нема, то вам випадає шанс знайомства з якоюсь людиною, королем, да? Особливо, якщо ви жіночого роду, ну, жіно, жіночка, дівчинка, дівчина, я маю в виду молода, то, можливо, ваше життя буде залежати від цього, саме від цього короля. Цей король добрий, дуже хороший друг, який може вам порадити, такий як подружка, до якого ви можете перетулитися і поплакатись на плече, який вам допоможе, погладить, заспокоїть, дать пораду, втішить. Це дуже така добра людина. От такі люди саме хто, це такі як волонтери, да, лікарі, ліка, лікарі, <laughs> лікарі, потім людина, психологи хороші, педагоги, можливо, навіть хороші, які знають, які вміють е, допомогти. Просто дуже-дуже хороша людина, от дуже хороша людина, яка буде поруч з вами, яка буде завжди вас підтримувати. Тобто вам випадає. Можливо, це якийсь начальник новий, да, можливо, роботодавець якийсь новий, який також буде з вами, який буде піддержувати, який буде е, розуміти ваші потреби, проблеми, який допоможе щось вирішити. Е, можливо, людина, ну, тобто консультант, людина, яка знає, як вирішити ті чи інші питання, от, в якій сфері, ті, що вам саме потрібно. Тому біля вас буде така людина. Це стосовно, можливо, навіть і родич, можливо, навіть і родич, там, брат, там, чи батько, чи дядько, <laughs> можливо. Ну, тобто, самі-самі близькі люди, можливо, будуть біля вас, які вам допоможуть. От. Але якщо ви чоловік, то це також будуть біля вас люди чоловічого роду, які допоможуть вам вирішувати вам деякі ваші питання. Будуть допомагати, можливо, колеги по роботі навіть, і так, сусіди, куми, свати. Ну, тут, знаєте, безліч, безліч всього можна розповідати. Але біля вас людина, яка завжди готова підкласти своє плече вам, щоб ви поплакались, щоб вам порадили, щоб вам сказали, піддержали, допомогли.
І вам, звісно, треба також звертати е, свою увагу і саме е, ну, на, на цю людину. Так, ідемо далі. Зірка, зірочка, зіронька. Це карта старших арканів. Зірка. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що ваші мрії збуваються. Те, що ви планували, те, що ви хотіли, вони нарешті будуть мати успіх у вас в листопаді. Да? Можливо, ви нарешті досягнете того, до чого так давно хотіли, мріяли. Ви отримуєте те, да? От саме зірочка, це карта мрії, да? Що ваші мрії збуваються. Можливо, дехто з вас, козероги, перебував в такому неприємному стані, ну, болів довго, наприклад, або був в такому якомусь тяжкому стані, то в листопаді наступає той момент, коли ви починаєте, ваш організм починає омолажуватися, виздоравлювати, коли ви вже набираєтеся сили, коли ви вже набираєтеся е, такої енергії, знаєте, космічної, хорошої. Також ця карта може що говорити, що прийшов час вам, знаєте, піти в якісь салони, зробити себе красавицю, зробити себе там красавця, красавицю, да? От і саме в спа-салон, да? Гарна зачіска, гарний макіяж, гарний манікюр, педикюр. Це теж вам буде в нагоді. Можливо, вам також треба цим зайнятися собою. Займіться собою, це також гарний шанс щось зробити. Ну і для тих, хто тяжко хворів, це хороший знак для того, що ваш організм набирає е, дуже такий швидкий е, ну, як, рух для того, щоб е, одужати. Щоб одужати. Ви починаєте, ви починаєте одужувати. Ваш організм починає працювати на користь для вас. Тобто ви вже, можливо, вам треба вітамінки ще якісь попити ще для цього, да? От попити якісь вітамінки, можливо, щось от саме з водою, да, пов'язане, от попийте всякого рода, да? І, і що хочу що сказати, зірка, да? От звертайте увагу на сни. Да? От до вас будуть дуже гарні ідеї приходять саме вночі. Да? От саме вночі. От звертайте на це також увагу, що е, вам щось присниться або підскажуть, які знаки вам будуть даватися. От ви звертайте ще на це дуже велику увагу, на знаки. Тому що так, знаки будуть, будуть біля вас, тільки вмійте їх читати. Так, ідемо далі.
Паж кубків. Паж кубків — це також це гарна карта, це хороша. Бачимо поки що кубки, поки що карта емоції ми бачимо, карта е, ось король, вісімка, паж, да, ви стоїте на чомусь новому. Да? І паж, куб, е, паж кубків, він говорить про те, що у вас розпочинається щось нове. Що нове? Можливо, якісь знайомства, да? Якась творчість, якась робота пов'язана з творчістю ви починаєте. Е, знайомство, е, яке буде нести дуже хороший позитив, тобто е, ваше життя має бути е, в майбутньому дуже добре, він буде е, на вас діяти, да? Тобто, ну, для вас це буде дуже добре. Якісь відносини, можливо, знайомства, якісь можливості у вас будуть, да? От паж кубків. Це тільки початок, це тільки початок, ви стоїте, ви тільки на порозі чогось, да? Сонце тільки встає, тільки просипається, ви на порозі чогось нового. Можливо, ви ось відходите від чогось старого для того, щоб розпочати щось нове. Паж кубків говорить про те, що ви на порозі чогось нового, чогось такого емоційного. Можливо, це таке буде задоволення, можливо, ви будете задоволені тим, що залишили оте старе, щоб у вашому житті розпочалося щось нове, більш цікаве, більш таке ем, захоплююче і більш корисніше для вас самого або самої. Карта е, зірка говорить нам також про те, що у вас ваші бажання, всі ваші плани будуть реалізовані. Е, і тим, тим паче, що біля вас буде людина, яка вам буде в цьому радити, допомагати і підтримувати. Тому паж кубків – це початок також чогось нового, можливо, якоїсь творчості, можливо, якоїсь роботи, можливо, навіть якогось ем, відносин нових, знайомства нового, яке в майбутнє буде мати дуже великий вплив і значення саме для вас. Так, дивимось, п'ятірка жезлів. А ось п'ятірка жезлів говорить нам про те, що е, ви е, поки що перебуваєте в такому м, состоянні, да, от у вас такий стан, е, ви переживаєте, ви хвилюєтеся, можливо, якісь е, боротьба, яка у вас зараз е, ну, проходить, да, у вас всередині. Але також я ще хочу попередити, тому що п'ятірка жезлів дуже часто в моїх розкладах вона відігрується так, що це, можливо, якісь неприємні розговори, можливо, будь якісь що вам прийдеться за щось своє відстоювати, от якась дискусія неприємна, можливо, якась, якісь балачки, можливо, щось таке, що вам це не дуже, дуже буде не, не до вподоби, розумієте? Тому я вам хочу порадити, щоб ви трішечки все ж таки уникали оцих таких великих дискусій, які ну, не несуть такої великої інформації для вас, і такого позитиву, і такого впливу. Не вступайте в такі, там, де дуже багато людей, і щоб ви там були, тому що не завжди ваше слово, воно буде рахуватися з вами, да? Ну, буде відігравати для вас в хорошому сенсі. Можливо, будуть якісь такі перепадки, перепалки, знаєте, от палки, да? Жезли – це ще палки, да? Перепалки такі словесні можуть бути, да? От ви з вашим оточенням. Тому намагайтеся все ж таки контролювати свій емоційний стан, щоб не попадати в ці такі передряги, перепалки, <laughs> можна так сказати, щоб це не нашкодило для вам і для вашого майбутнього, щоб це не було такою великою шкодою для вас. Тому будьте дуже і дуже, так сказати, обережні, от саме у своїх словах. Для деяких, якщо хто там чоловіки, от навіть для деяких я могла б сказати, даже порадити, не вступайте в чоловічі якісь такі, тому що п'ятірка жезлів, вона говорить ще й не лише словесна якась перепалка, а ще й може фізична. От саме як бійка ще може бути, да? От ще може бути і бійка, тому я раджу, щоб ви не попадали в такі ситуації. Тому якось так от притримуйтеся, здержуйте себе, контролюйте себе, не вступайте в те, чого, що може потім вам просто нашкодити. Тобто будьте обережними. Якщо ви хочете щось висказати своє, свою думку, то робіть це так, щоб це не нашкодило і щоб це не, як, не був так, не повпливало на вас в негативному аспекті, розумієте? Тому будьте трішечки такі і здержані, помірковними, слідкуйте за всім. Так, слідуюча енергія – це шістка жезлів. О, шістка жезлів – це хороша карта. В минулому відео я говорила, що шістка жезлів – це карта переможна, е, успіх. Е, ви Будете мати успіх і в роботі, ви будете мати успіх і вдома, і е, ну, там, де ви знаходитесь, там, де кожен з вас знаходитесь, козероги, ви будете мати успіх. І е, успіх ви будете мати от саме в колективній праці, от саме в колективній, тому що ми бачимо, що е, е, ви не один, це не саме ваша одна заслуга, це заслуга всіх людей, які біля вас. Да, звісно, ви відчуваєте себе на вершині, ви відчуваєте себе, е, так сказати, впевнено, незалежно, але все ж таки це заслуга і інших людей, тобто заслуга от саме колективної праці, роботи, ви будете мати успіх. Вас признають, ви отримаєте винагороду, як скільки йшли, да, скільки до цього ви йшли, ви, звісно, отримуєте те, до чого ви йшли, успіх, нагорода, зна, призна, як, коли вас признають, да, от коли вас признають, ви це все будете мати. І, звісно ж, таки у вас також випадає, да, дорога, але по місцю проживання. Дорога по місцю проживання. Це не дальня дорога, це е, саме близька. Так, і остання енергія, яка знову ж таки колісниця. Колісниця, так як і в стрільців, так і м, козерога. Ну, дивіться, це знову ж таки колісниця, це дорога, це транспорт, це успіх, це підйом, можлива удача, але все, звісно, буде залежати від вас. Але, знову таки, слідкуйте за своїм емоційним станом і за тим, що ви говорите кому, тому що, щоб не було це вам на, на шкоду. Також будьте обережні в дорогі, в транспорті, будьте обережні. Можливо, і робота у вас буде пов'язана з дорогою, можливо, вам поки що буде треба поїздити якийсь період. Ну, це також пов'язано, як я говорила, із маш... ну, з авто, в дорогі, ну, можливо, деякий час, да, от. Тому вам також і в началі випадала дорога, і в кінці. Але це карта успіху, карта успіху, карта зоряності, успіху. Я б могла б сказати, що у вас також, козероги, дуже і дуже добра, хороша карта, перспективна карта. І саме головне те, що ви отримуєте, карта зірка говорить про те, що ви отримуєте те, до чого так прагнули, чого так мріяли, ви отримуєте. Але, звісно, таки це все буде за допомогою інших людей. Особливо це буде Більш мужська енергетика біля вас, більш бачу мужську енергетику. Але карта дуже така е, добра, прогноз на листопад непоганий, з перспективами, з можливостями, е, із успіхом, е, також дорога. Е, це я так уже <laughs> трішечки е, завершую, якби, те все. І, звісно, але одна порада: все-таки стримуйте свій емоційний стан, своє слово, щоб це не зашкодило вам. Тут треба, козероги, трішечки себе стримувати в цьому плані. Так, ну що ж, на цьому в мене все для Козерога. Якщо вам е, сподобалося, то ставте лайки, пишіть коменти, е, підписуйтесь на канал, бо попереду на вас чекають ще декілька знаків зодіака, які е, також будуть цікаві. Е, тому підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, діліться з цим відео. Якщо у вас є в родині або знайомі хтось от саме Козеріг, то можете ділитися, виставляти, хай і інші подивляться. Ну і а в мене на сьогодні все. Бережіть себе, своїх близьких, хай вам щастить, і хай вам листопад приносить тільки успіх, радість і благополуччя, і всього того, що ви дійсно самі собі бажаєте. У мене на сьогодні все. З вами була я, Лариса, і до наступних зустрічей. Пока!